Так, друзі, Броварський міськрайонний суд. Дві справи сьогодні розглянуто. 5310, 5424. Результат, скажімо так, не зовсім такий, як я очікував. По справі 5310 відмова, по справі 5410, ой, 5424 задоволено позовні вимоги. Остаточне повне рішення буде очікувати через 5 днів після того, як буде, ну, після сьогоднішнього дня. Результати оголошу після того, як буде повне рішення. Хотілося б дізнатися, на що опиралася суддя, коли приймала таке рішення. Вважаю, звісно, таке рішення незаконним. Звісно, буду його оскаржувати. Так що, друзі, всі, хто слідкує за подією, буду вдячний за ваші коментарі. Я казав, що історія буде розвиватися цікаво, і ми бачимо її такий результат. Всім дякую за перегляд. Гарного дня і мирного неба.